Літо, окрім принад періоду відпусток і найтеплішої пори року, водночас є часом небезпеки для життя та здоров'я людей і для довкілля. Як відзначають у Державній службі з надзвичайних ситуацій, в цей період суттєво загострюється небезпека нещасних випадків на воді.
З початку поточного року у нас зафіксовано чотирнадцять подій, внаслідок яких загинуло дванадцять осіб, з них двоє дітей. Основними причинами порушення, ну і загибелі людей це є у нас порушення правил безпеки на водних об'єктах, недогляд за дітьми, купання в стані алкогольного сп'яніння, ну а також нещасні випадки та під час риболовлі.
Всі летальні випадки сталися у заборонених місцях, додають у Де Ес Ен Ес. У службі нагадують, на сьогодні діє заборона на купання в Чорноморській акваторії через загрозу детонації морських мін. Також не дозволяється відвідувати водойми в районах, які були охоплені бойовими діями. Нині в регіоні визначено декілька місць для відпочинку поряд з водою.
Придатними для купання є чотири місця, які відповідно до правил облаштовані постами, проведені чистка акваторії дна, забезпечені рятувальними постами, де чергують безпосередньо рятувальники. Це місто Нова Одеса, міський пляж, місто Южноукраїнськ, міський пляж, місто Первомайськ, міський пляж та е, табір відпочинку Пелагіївський, село Пелагіївка.
Пожежі – це ще одна небезпека, характерна для літньої пори. Лише за півроку в Миколаївській області зареєстровано більше тисячі пожеж. Вони призвели до загибелі тридцяти чотирьох осіб. Травмовано двадцять вісім, з них одна дитина.
Матеріальні збитки від пожеж на території області становлять тридцять вісім мільйонів гривень. На пожежах врятовано двадцять вісім осіб і матеріальних цінностей на суму сімдесят один, понад сімдесят один мільйон гривень.
Олександр Швець наголошує, більшість пожеж наразі стаються на відкритих місцевостях і в природних екосистемах. На сьогодні таких вже зафіксовано чотириста тридцять два займання.
В житловому секторі виникло триста вісімдесят дві пожежі, що становить тридцять вісім відсотків. На об'єктах суб'єктів господарювання шістдесят три пожежі. В природних екосистемах виникло чотириста тридцять дві пожежі.
Пожежі стаються з низки причин: висока температура повітря, ворожі обстріли і детонація боєприпасів в зонах бойових дій, а також необережне поводження з вогнем чи умисний підпал. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.